Вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. У суботу, першого вересня, відповідно до наказу Міністерства освіти, науки, молоді і спорту України, в школах міста та гімназії пролунав перший дзвоник. Цьогоріч вперше за парти сіли сімсот двадцять дев'ять калуських дітей.
Ось і минуло тепле літо, і легка осіння позолота на кронах дерев нагадала про перший вересень, свято, до якого кожен із нас має відношення. На Івано-Франківщині вперше до школи пішли понад п'ятнадцять тисяч дітей. В Калуші вперше за парти сіли сімсот двадцять дев'ять учнів. Загалом є двадцять вісім перших класів. Свято першого дзвоника є особливим для першокласників, адже для них це незабутня мить, яка залишається в пам'яті на усе життя. На урочисті лінійки приходять усі, як діти, так і батьки, і, звичайно, гості свята, священнослужителі, представники влади.
Починається новий навчальний рік. І сьогодні я хочу всім, без виключення присутнім на цій лінійці, передати найщиріші вітання від міського голови Ігоря Степановича Насалика, побажати вам здоров'я, успішного навчання у рідній школі. Дорогі першокласники, не хвилюйтесь. Ви вступаєте на нову стежину життя, навчання у своїй рідній школі. Тож успішного, успішного вам навчання. Дорогі учні випускного класу, це останній рік навчання у рідній школі. Тож бажаю вам успішно завершити навчальний процес у рідній школі і вступити в ті вузи, які у вас є покликання. Тож успіхів вам! Всім учням бажаю успішного навчання, а вчителям гарної, успішної роботи в своїй рідній школі. А ми, влада, на чолі з міським головою будемо все робити для того, щоб діти наші навчались в гарних умовах в своїй школі і вчителям було комфортно працювати в своїй рідній школі. Всього вам найкращого вам, успішного навчання у школі і гарної роботи.
Директори шкіл вітають усіх із початком нового навчального року, бажаючи насамперед першокласникам легкої дороги в країну знань, а їхнім наставникам, першим вчителям, бути для дітей не тільки вчителем, а й другом і порадником.
Вітаю усіх вас з першовересневим святковим днем, Днем знань.
Днем, який відкриває світ пізнання і сходження до життєдайних джерел людської цивілізації. Цей день у пам'яті кожного із нас став справді всенародним днем молодості і надії. Тих, хто сьогодні вперше вступає до школи для того, щоб здобувати знання, тих, хто крокує впевнено з року в рік до найбільшої вершини, тих, хто сягнув вершини і сьогодні став випускниками, тих, хто привели своїх дітей і онуків. І найбільше це свято для тих, хто три місяці і відпочивав, і готувався до зустрічі з вами, діти. Це свято педагогів, це свято обслуговуючого персоналу.
За активну участь у житті школи та вагомі здобутки у навчанні кращим учням в цей день вручають грамоти, линуть музичні вітання, першокласники розказують вірші, дарують квіти вчителям. І ось лунає перший дзвоник, який кличе усіх на перший урок. В цьому році перший урок був присвячений національним символам і традиціям. Його назва «Україна починається з тебе».
Перший дзвоник – свято не тільки для школярів, але й для студентів. Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, відбулася і в Калуському коледжі економіки, права та інформаційних технологій.
Вже вдруге перший дзвоник пролунав в Калуському коледжі економіки, права та інформаційних технологій. Тут в першовересневий день відбулась урочиста посвята студентів-першокурсників. Їх цьогоріч сто п'ятдесят, дев'яносто п'ять із них вступили на місця державних замовлень, решту студентів навчатимуться на контрактній основі. Урочисту лінійку, присвячену Дню знань, відкрила директор коледжу, кандидат наук з державного управління Галина Ляхович. Після державного гімну України вона поіменно зачитала усіх студентів-першокурсників, які зараховані до економічного коледжу, та привітала усіх зі святом.
Пресвятіші отці, високоповажні гості, любі студенти, шановні батьки, дорогі викладачі, колеги. Я рада вітати сьогодні всіх присутніх на нашому святі. перше вересня, День знань, особливе свято, завжди яскраве, насичене емоційністю та хвилюючою атмосферою. Звідусіль лунають теплі привітання, звучить урочиста музика, і кожне людське серце, хвилюючись, відгукується на заклик першого дзвоника. День знань відзначають майже усі – школярі, студенти, батьки, вчителі, викладачі. І немає, мабуть, сім'ї, родини, яка б не була причетна до цього свята. Це день, з якого розпочинається дорога у майбутнє для кожного з нас.
Це день, що дає можливість дорослим повернутися у свої юні роки, а учням і студентам до своєї другої домівки, у школи та вузи. І тому сьогодні я особливо звертаюсь до вас, дорогі першокурсники. Вчора ви були школярами, а сьогодні ви уже студенти. Студентські роки – це роки завзятої праці, роки пізнання не тільки професійних істин, істин, а й знайомство із дорослим самостійним життям. Це час визначення, час вибору власної життєвої позиції. Від цього часу починається шлях, який ви обрали свідомо. І від того, як ви проживете наступні роки, залежить, ким ви станете в майбутньому, якою буде ваша життєва дорога. Усім, хто в цей день прийшов до нашого навчального закладу здобувати знання, бажаю досягти своєї мети у житті, знайти взаєморозуміння з викладачами, зустріти добрих і надійних друзів. Нехай вас об'єднає жага пізнання невідомого, прагнення утвердження себе в цьому світі. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні. Завжди будьте активними і допитливими, щирими і товариськими, відповідальними і наполегливими. І тоді ви неодмінно досягнете визначних успіхів у житті.
Поблагословили на добру дорогу молодих людей, які віднині подорослішали, ставши студентами, священники, декан Української православної церкви Київського патріархату отець Григорій Мороз та священник Української греко-католицької церкви отець Ігор Пришляк. Отець Григорій окропив свяченою водою усіх студентів та викладачів коледжу і на згадку про свято подарував директору навчального закладу Галині Ляхович книгу мудрості, з якої усі можуть черпати добрі поради та знання. Незважаючи на те, що коледж працює всього другий рік, та все ж має досягнення в культурно-мистецькому напрямі та громадському житті міста. За активну участь кращих студентів коледжу було відзначено грамотами. Також цього дня линули музичні вітання на адресу усіх присутніх з нагоди свята від студентів першого і другого курсів. А ще було виконано основну місію свята – передано перехідний факел як символ знань та студентський квиток студентам першого курсу, які пообіцяли берегти і примножувати традиції коледжу. На завершення свята пролунав дзвоник, який закликав усіх до знань, до світлих вершин науки.
В першу неділю вересня своє професійне свято відзначили підприємці. Люди, завдяки яким красивішають міста, створюються робочі місця. Напередодні професійного свята почесними грамотами міського і обласного рівнів було визначено кращих підприємців Калуша.
Цьогорічне відзначення Дня підприємця відбулося у кафе «Вежа», яке розташоване у міському парку імені Івана Франка. Урочисто під веселі акорди музик зустрічали запрошених гостей, в основному підприємців, працівники економічного відділу міської ради з хлібом, сіллю та українськими стравами. Зібравшись у кафе, присутні в залі переглянули відеоролик про підприємців та підприємства Калуша. Відтак усіх привітав міський голова Ігор Насалик.
Перш за все, я хочу вас привітати з вашим професійним святом. Хоча ніколи не рахував, що бізнесмен – це професія, бізнесмен – це призвання. Бо в професії можна вижити, призвання або напрацюєш на себе, або не напрацюєш. Це все залежить від рук, розуму, креативу. І я вважаю, що наші підприємці – це і розум, який за тисячу доларів не хочуть продати, я тут розказував анекдот, і особливий креатив. Бізнес взагалі складна штука, це як велосипед. Поки крутиш, поки їдеш. Зупинився, подивився і вже не знаєш, де дівся. Хочу привітати вас з вашим професійним святом, святом підприєм... підприємця. Побажати вам успіху, креативу, бажання працювати, щоб з кожним днем, з кожною неділею, з кожним місяцем, з кожним роком ви отримували задоволення від своєї праці. А місто завжди вам за це буде вдячне і буде завжди вашим партнером. Святом!
Після теплих і щирих слів привітань міський голова відзначив грамотами міського та обласного рівнів і пам'ятними статуетками кращих підприємців. Золотим значком відзначив Ігор Насалик підприємицю Оксану Шутяк, власницю торгових центрів «Карпати», «Дністер» та «Терези». Срібними значками було відзначено Володимира Полицького і Петра Яцука, які уже на протязі багатьох років є успішними підприємцями. А взагалі в нашому місті є чимало підприємців, які є успішними бізнесменами, і кожен із них має свій секрет успіху.
Якщо любу справу починати і думати зразу про гроші, сто відсотків крах. Душу, душу треба вкладати з самого початку. І що би ти не робив, яка справа важка, легка, завжди повинна бути душа. Все по-, і ціль. Ціль не матеріальна. Якщо людина починає любу справу і е, зразу починає рахувати гроші, то я думаю, що це взагалі не варто це починати. Треба з-, і ще, і ще одна річ, яка дуже важлива, від е, любої справи, від любої роботи треба отримати задоволення. Отримати задоволення. Коли людина доходить до рівня, що вона готова вкласти в справу, в роботу душу, взяти на себе відповідальність і отримати від цього задоволення, я думаю, що тоді буде толк.
На мою думку, це саме перше наполегливість, яка щастя від Бога.
Щастя від Бога, а наполегливість, тому що бізнес, ну так як і, напевно, що інші речі, не відносить, не переносить халатного відношення до себе. Постійно ним потрібно займатися. Ми завжди за мету ставили, що не вели по, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і так формується, формується бізнес і формується життя. Усім підприємцям, мешканцям Калуша, не тільки підприємцям, хочу побажати перше щастя від Бога, міцного здоров'я. Вірити в те, що робите, жити з усмішкою, радіти життю. Хай вас всіх Бог благословить.
Надзвичайно веселим виявилось святкування Дня підприємця. Розважальні конкурси, музика і багата кухня створили справжнє свято. А ще, бажаючи цього дня, мали можливість проїхатись в кареті, запряженої кіньми навколо озера. Одним словом, наші підприємці уміють працювати і уміють відпочивати.
У неділю другого вересня в селі Тужилів відбулося святкування Дня району. З цієї нагоди на Калущину прибули делегації з Польщі, Сербії та Німеччини. Як відзначили свято мешканці сіл та гості району у сюжеті наших кореспондентів.
Вже вп'яте на Калущині відзначили День району. Це свято згуртовує усіх мешканців сіл. Завжди на ньому присутньо багато гостей, навіть з-за кордону. Цьогоріч на свято району завітала делегація із Польщі, Сербії та Німеччини. Зустрічали високоповажних гостей представники районної влади, голова районної державної адміністрації Василь Петрів та голова районної ради Василь Цунза. Зокрема, в кабінеті голови райдержадміністрації закордонні гості за допомогою перекладачів змогли поспілкуватися із районним керівництвом. Говорили про співпрацю в економічній та культурній сфері. Дякували гості за запрошення і в свою чергу запросили українську сторону до себе. Також обмінялися пам'ятними подарунками і всі разом поїхали в село Тужилів на святкування Дня району. Тут, на стадіоні, в присутності усієї громади розпочалося свято. Урочисто під гімн України внесли українські та районні прапори. Привітали усіх жителів району зі святом священнослужителі, представники обласної, районної влади та гості з Польщі, Сербії, Німеччини та Данії.
Вітаю вас всіх святом, бажаю вам щастя, здоров'я, нехай у вас і в ваших родинах завжди буде добро, добробут і ви завжди відчувати будете нашу підтримку. Святом вас, щастя вам, здоров'я і всього вам найкращого.
Після привітань розпочалася вже традиційно конкурсна програма на кращу сільську раду. Офіційну ходу розпочала Тужилівська сільська рада. Варто зазначити, що журі, до складу якого увійшли представники влади, засоби масової інформації, керівники державних структур, визначало кращих за трьома критеріями. Перше – представлення, тобто візитка села. Друге – чим багаті, тим раді. Сюди входить пригощання українськими стравами. І третє – оберіг, як символ українського народу. Кожна сільська рада старалася представити свої село якнайкраще, та перемогу здобула одна – Негівська. Саме в селі Негівці наступного року відбудеться районне свято. Після урочистої ходи на сцені відбувся концерт за участю кращих колективів району та виконавців. Під час концерту на стадіоні продовжувалось частування гостей свята. Кожна сільська рада гостинно запрошувала попробувати ту чи іншу страву, а ще співали та розповідали про своє рідне село.
Вас вітає Луківська сільська рада. Я дякую долі, що тут народилась, і в ріднім селі моя юність пройшла, в селі, де зростають лелекові крила, і жайворон пісню весело співа.
Сільський голова села Тужилів Василь Лазар радий такому дійству, яке відбувалося на території сільської ради. Надзвичайно хвилювався, переживав, щоби все пройшло добре.
Ну, сьогодні у Тужилові проходить е, ювілейний п'ятирічний фестиваль Дня району. Ну, ми зразу з самого ранку трохи страху набрали собі, бо щось сльозами на очах, бо при п'ятій годині дощ, мряка, думаю, все, не буде ніякого свята. Але Бог на таке на світі є, і після обіду, знаєте, подарував нам таку гарну погоду. Я думаю, що люди всі задоволені, бо є немало труда вложено в цю, цю справу, тому що організувати такий великий за масштабами фестиваль, це є, треба досить зусиль прикласти, аби щоб воно вийшло на такий рівень. Але треба людей питати, що воно добре чи не добре. Я рахую, що добре, а як буде на самому ділі, це, це скажуть люди.
Завітав на свято району до Тужилова міський голова Ігор Насалик, який вважає, що День району – це свято не тільки для мешканців сіл, а й калушан.
Дивлячись на територіально-адміністративну реформу, я б сказав, що це свято територіально-адміністративної одиниці Калуш. І от сьогодні, як я буду виступати, я обов'язково скажу про те, що це не свято району. От подивіться, шістдесят відсотків Калуша – це вихідці з Калушського району. То для чого цей поділ Калуш, район? От ми разом будемо спасатися від тої кризи, яка на нас насувається. І я думаю, що якби нам це вдасться. Ну, а чисто від себе, як міського голови, як від
Василя Васильовича Турчина, і від народного депутата. Ми зробимо подарок такий, вогняне шоу, таке, як у нас було на День міста. От ми постараємося зробити тут, щоб люди подивилися. Якраз чекаємо, коли повністю все трошки стемніє. Думаю, що це буде добре.
Разом зі своїми заступниками Ігор Степанович спробував українські страви, якими пригощали гостинно представники сільських рад. Приїхав міський голова із подарунком, привіз у Тужилів вогняне шоу, за яким з захопленням спостерігали мешканці району та гості свята. Виступили цього дня в Тужилові і відомі українські гурти «Село і люди», «Гайдамаки».
І головне, щоб були здорові, щоб жінки їх любили, а чоловіки своїх жінок.
Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні привезли до, Кал... до Калуського району, яку програму?
Саму нову. Саму нову програму.
Що саме до неї входить?
Саму свіжу. А?
Пісні красиві, чесно.
О. Є пісні, перезвони мені пізніше. Поки не кінчився дощ.
Матеріал з нового альбому, який ми зараз записуємо.
Да. Меч Арея.
І старі хіти.
І старі хіти.
Свято завершилося, та наступного року воно знову відбудеться, та цього разу у селі Негівці.
Кажу тобі за сковородою, світло тебе не ловив, в небі мари не купив, на твій голос, що співає, що співає.
Калуські підприємці активно відгукнулися на другу хвилю проєкту «Простягни дитині руку», організатором якого виступає Калуська районна газета оголошень «Вітрина Калуша». Тож до Дня знань діти з Долинського сиротинця знову отримали подарунки, загальна вартість яких цього разу склала більше трьох тисяч гривень.
До початку навчального року, як і всі школярі, вихованці Долинського дитячого будинку потребують великої кількості канцтоварів. Спілкуючись із директором закладу, Вітрина Калуша отримала цілий список необхідних речей – олівці, ручки, зошити, портфелі, щоденники, фарби та багато іншого. Як виявилося, цього року державою виділено значно менше канцелярських товарів, а у школі, звичайно ж, без них не обійтися. Як і минулого разу, пропозицію долучитися до проекту отримали всі рекламодавці газети «Вітрина Калуша». Завдяки спільним зусиллям небайдужих організацій вдалося повністю задовольнити весь отриманий список у необхідній кількості. Дітки були щиро раді приїзду гостей. Як було помітно і минулого візиту, найбільше їх цікавлять не подарунки, а увага та спілкування. Коли працівники газети повідомили дітям, що приїхали в гості, один маленький хлопчик сказав «дякую». Ця дитина навіть не бачила, чи привезли їм щось, просто дякувала за те, що на них звернули увагу і відвідали. Це було надзвичайно зворушливо. Редакція «Вітрини Калуша», дирекція сиротинця і його вихованці щиро дякують всім, хто брав участь у проєкті.
Душа людини – це її справи. Перша персональна творча виставка Тетяни Сорохтей з такою назвою відкрилася у Палаці культури «Мінерал». Молода мисткиня представила на огляд публіки свій живопис, гобелени і найцікавіше – аплікації з соломи.
Тетяна Сорохтей після навчання у Косівському інституті декоративно-прикладного мистецтва уже три роки керує гуртком «Ручне ткацтво» міського центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді. Діти четвертих-восьмих класів тчуть гобелени на рамі, на якій набиті цвяхи і натягнуті нитки. Щоб школярі приходили на гурток охоче, у Тетяни свій підхід.
Щоб дітей зацікавити, то я ну, придумала для них таку техніку, теж гладке ткання на рамі, але щоб воно було трошки об'ємне, у вигляді іграшок. Діти почали до мене бігати на гурток, як на свято, їм це подобається.
Такі об'ємні роботи «Ангел» та «Сойка» і справді ваблять око і, напевно, дуже тішать дітей. Крім основних занять з дітьми, є ще й справа до душі. Живопис переважно портретний. Сама авторка зізнається, що любить малювати людей, а ще аплікації з соломи і ткання уже на верстаті суконь. Тетяна сміливо експериментує, як і кожна широка творча натура. Батик, а це своєрідний розпис на полотні, поєднує з бісером. Свідчення цього маленька чарівна фея. Солома виступає в тандемі з бісером і навіть з яєчною шкаралупою. І кожен такий експеримент має вдале наочне підтвердження. Аж не віриться, що кожен образ просто оживає на звичайних шматках соломи. Найбільшу аплікацію соломи «Ангел-охоронець» Тетяна складала близько року, ще коли навчалася. Зараз, каже, на аплікації трохи меншого формату, якщо працювати щодня по чотири-п'ять годин, потрібно півтора місяця. Переважно відтворює обличчя рідних та друзів.
Для того, щоб почати роботу, то я збираю, ну, на городі збираю солому, тому що вона мені тоді така рівненька, соломинка кожна, е, акуратна, рівна. Ну, потім я її варю, розрізую жилетком і утюгом вигладжую. Коли я це вигладила, перед тим, як починати роботу, то я собі беру, роблю рисунок, і потім уже по рисунку дивлячись, я вже починаю її викладати. Ну, які відтінки мені потрібно, то я вже йду до кухні, випалюю, ріжу на смужечки і по, по контуру рисунку я її викладаю. Дуже люблю викладати жіночі портрети. Мене люди в загальному надихають, я люблю людей.
Тетяна Сорохтей каже, що на мотиви тканих суконь її надихнули витинанки. Авторська виставка діятиме до дванадцятого вересня, і кожен охочий може подивитися на неординарні ткані сюжети – птах, дівчина, сонце. А може, це сонцепоклонниця?
тридцять першого серпня стартувала наймасовіша аматорська велобагатоденка в Європі «Спорт для всіх єднає Україну». Захід відбувається в рамках року спорту та здорового способу життя в Україні та з нагоди відзначення Дня фізичної культури і спорту уже восьмий рік поспіль. другого вересня маршрут велоестафети проліг через Калуш.
Велоестафета, яку організовують Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», Міністерство освіти і науки, молоді та спорту, охоплює усі регіони України та проходить за трьома маршрутами одночасно – західним, східним і південним. Західна гілка велопробігу стартувала одночасно з трьох міст – Вінниці, Хмельницька і Тернополя. Учасники зустрілися у Кам'янці-Подільському і через Чернівецьку область приїхали до нашого обласного центру. Проминувши кілька районних центрів Прикарпаття, велосипедисти прибули до Калуша. Біля пам'ятника Роману Шухевичу їх зустріла громада міста та директор міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Калуш гостинно вітає вас і бажаємо гарно провести цей велопробіг і гарно фінішувати в місті Києві. І для вас хліб-сіль. Будь ласка.
Гостей зустріли хлібом-сіллю, був організований невеличкий виступ. Вони поклали квіти до пам'ятника. З нашої області до велоестафети долучилися одинадцять учасників. Далі велопробіг вирушив на Долину, а потім на сусідню Закарпатську область. Кожна команда провезе по території України прапор своєї області і встановить його в Києві восьмого вересня під час урочистого фінішу у День фізичної культури та спорту. Таким чином, усі охочі можуть приєднатися до колони велосипедистів у своєму місті на знак підтримки здорового способу життя.
Традиційно наприкінці серпня на стадіоні «Хімік» відбувся фінал спортивно-оздоровчого турніру за місцем проживання «Шкіряний м'яч». сто юних футболістів у складі шести команд протягом двох тижнів демонстрували свої вміння і вперто йшли до перемоги.
У турнірі взяли участь школярі тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого, двохтисячного, дві тисячі першого, дві тисячі другого років народження. Вони утворювали команди за місцем проживання з вулиць Малицької, Коновальця, Сівецької, Литвина, Хотіня і бульвару Незалежності. Змагання відбувалися у два кола. Склад кожної команди налічував п'ятнадцять гравців та два запасних. Оскільки турнір тривав як пришкільний табір, то діти були забезпечені щоденним одноразовим харчуванням та мінеральною водою.
Футбол в Калуші був, є, він розвивається і можливо, що з цієї когорти комусь і прийдеться надіти футболку нашого клубу, футбольного клубу «Калуш».
Третє призове місце посіла футбольна команда з вулиці Коновальця. Друге місце виборола команда з вулиці Литвина. І переможцями стали юні футболісти з бульвару Незалежності. Ці три команди були нагороджені медалями, грамотами та цінними призами. Всі учасники турніру отримали солодкі призи і кожну команду нагородили футбольним м'ячем.
Крім того, були відзначені кращі гравці з кожної команди, кращі захисники Андрій Коколин та Володимир Возняк, кращі нападники Віталій Мазурчак, Юрій Дуняк і Тарас Гаврилів, найкращий воротар Олег Шарпацький. Ці юні професіонали були нагороджені рукавицями, захисними щитками, бутсами, футбольними формами. Крім управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту, до організації турніру долучилася міська федерація футболу. Її представники належним чином підготували футбольне поле та надали суддів.
Це були усі новини на сьогоднішній день. Я прощаюся з вами і бажаю вам легкого початку робочого тижня. До зустрічі!